Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про портативну консоль. Саме консоль, бо мій улюблений Steam Deck, погодьтесь, не зовсім підходить під це визначення. Знаєте, я вже достатньо давно думав над тим, як урізноманітнити контент на каналі, бо, відверто кажучи, огляди ігор на Steam Deck потроху приїдаються. Коли ти граєш в одну гру, а паралельно робиш огляд на іншу, Steam Deck перестає бути місцем для відпочинку. Він перетворюється на якесь робоче місце, а хочеться ж відволіктися і пограти із задоволенням. Та й для розвитку каналу, для залучення нової аудиторії, для урізноманітнення контенту потрібні нові ідеї. І ось, як це часто буває, одного вечора я просто гортав стрічку OLX і натрапив на таке оголошення, яке одразу прикувало мою увагу. Nintendo Switch Lite за 4000 гривень. Згідно опису, це модель на 32 ГБ, плюс додатково 128 ГБ SD-карта. Стан вказаний як 4, але 4 з чого? З 10 чи з 5? Було трохи загадково. Є потертості на верхніх клавішах і найголовніше вказано, що вона заряджена іграми. А як виявилось згодом, вона прошита, точніше чіпована. Я одразу написав власнику, знаєте, коли бачиш таке оголошення, зволікати не можна. Запропонував 3,5 тисячі гривень при зустрічі, бо в оголошенні було вказано тільки Київ. І вже вранці отримав відповідь. Ми швидко домовились про зустріч, і я, не гаючи часу, одразу вирушив за девайсом. Окрім потертостей на клавішах, як зазначав власник, також були незначні дефекти на корпусі. Але, друзі, це нічого страшного. По-перше, я і так планую повністю реставрувати цю консоль. А по-друге, вона має захисний чохол, про який ми пізніше поговоримо. І особисто зараз косметичний стан мене цікавить значно менше, аніж її функціонал. Бо тут приховано набагато більше цікавого, ніж просто стан корпусу. І ще, друзі, стосовно придбання. Я дуже дякую кожному, хто долучився до підтримки каналу на сервіс ДонатІК, Монобанка або через YouTube спонсорство. Дякую всім і кожному, хто підтримує мене та вкладається у розвиток. Саме завдяки вам тепер будуть відео не тільки по Steam Deck, але й по Switch. А в подальшому я планую додавати ще якісь цікаві гаджети. Тож, якщо хочете підтримати канал, QR-код на вашому екрані, а також є посилання в шапці профілю. Дякую всім за підтримку, а ми продовжуємо. Чому саме Nintendo Switch Lite? Ну, по-перше, вона досі актуальна. Це найбюджетніший варіант потрапити у світ ексклюзивів Nintendo. А також це більш портативний варіант у порівнянні зі Steam Deck. Звичайно, на ринку є і інші портативні пристрої, такі як Nintendo 3DS, яка, до речі, спонукала мене зробити власну колекцію портативок. І по ній буде окремий огляд, а також, наприклад, PlayStation Vita. Всі ці три портативки плюс-мінус в одному ціновому діапазоні, що стартує від 4,5 і до 9 тисяч гривень. І погодьтесь, купувати ту саму PlayStation Vita, щоб пограти в старенькі ігри, не дуже прикольно.
А купувати Nintendo чисто для ексклюзивів, на це треба мати додаткові кошти. Тому я вирішив шукати щось більш-менш універсальне, та й тим більше за 3,5 тисячі гривень за Nintendo Switch Lite це взагалі копійки, враховуючи, що вона вже прошита, і витрачатися на ігри не треба. А також вона має додаткову карту на 128 ГБ, що теж додає ваги у виборі. Nintendo Switch Lite вже 6 років на ринку, і вона за цей час зібрала величезну бібліотеку ігор і продовжує це робити. Знаєте, іноді хочеться просто відволіктися від величезних проєктів на ПК або Steam Deck і погратися в щось казуальне, щось таке, що повертає в дитинство і дарує такі самі емоції. Не задумуючись про те, що треба брати з собою рюкзак, щоб вкинути туди Steam Deck, а просто покласти щось достатньо портативне в кишеню і, стоячи десь у черзі або їдучи у транспорті, якось згаяти час за грою. Крім своїх ексклюзивів, таких як Mario або Zelda, вона має ще величезну бібліотеку мультиплатформених ігор. Якщо ви думаєте, що ігри складаються тільки з серії Mario, ви дуже сильно помиляєтесь, тому що на таку маленьку портативку виходять ще й величезні тайтли, наприклад, Doom, Hogwarts Legacy, GTA, Dying Light і так далі. Звичайно, для комфортної гри потрібні гріпи та накладки на стіки, тому що для моїх рук вона маленька. Грати якісь файтінги або щось інше доволі таки зручно, але все, що стосується шутерів, без додаткового приладдя або нормального підключеного геймпада по Bluetooth, грати у вас не вийде. Ну, принаймні так було у мене. Як я раніше казав, зовнішній вигляд мене абсолютно не цікавив, тому що в подальшому я буду її повністю реставрувати, міняти корпус і всі кнопочки. А для початку я хочу її вичистити, бо я не знаю точно, коли востаннє міняли термопасту і чи міняли взагалі, але знаю точно, що знаходиться всередині – бруд. І це все треба вичистити. Як бачите, після розбору вона достатньо брудна. Є багато пилу, а також шерсть від домашніх улюбленців або волосся, я таки не зрозумів, що це було. Також всередині була нанесена термопаста на металевий інтерфейс. Не знаю, чи це допомагає. Власники Switch Lite, підскажіть, будь ласка, в коментарях. Ось подивіться, скільки бруду залишається всередині. Це просто якийсь жах. Тому таку профілактику консолі треба робити раз на рік, дивлячись, як активно ви нею користуєтесь. Тож я беру ізопропиловий спирт і все ретельно вичищаю. Також я хочу вам показати, як виглядає модчіп. Це не офіційна модифікація, а спеціальний мікрочіп, який встановлюється всередину консолі, щоб обійти її захист. Це дозволяє запускати ігри, які не були куплені офіційно, а також використовувати різне домашнє програмне забезпечення. Саме завдяки цьому чіпу консоль отримує нове життя, відкриваючи доступ до величезної бібліотеки ігор, які інакше були б недоступні або коштували б величезних грошей. Це справжній ключ до свободи геймінгу. При зворотній збірці я накладаю термопрокладку замість термопасти до мідного радіатора, а також проклеюю вивід гарячого повітря для більшої щільності та ефективності. Перед тим як закрити металевий термоінтерфейс, так само прикладаю термопрокладку.
У мене також були запчастини від свіча з розбірок. І деякі кнопочки я не чистив, а просто їх замінив. І ось такий результат, стала як новенька. До речі, забув показати. Ось такий чохольчик також іде в комплекті. Окрім того, що він захищає сам корпус, він також має магнітну накладку для зручного транспортування і щоб не пошкодити стіки. Я також провів хімчистку чохла за кадром, і тепер він більш-менш виглядає добре. Звичайно, він має потертості, але нічого страшного. Вдома я його використовувати все одно не буду, а лише для транспортування, коли кудись їду. І свої задачі він виконує на всі 100. Як я вже казав раніше, консоль має чіп, і тут вже завантажено дуже багато ігор, від деяких ексклюзивів до мультиплатформи. Є файтинги, які дуже добре адаптовані під керування свіча, такі як Черепашки Ніндзя або Double Dragon. Є трошки казуальщини, типу Тетрісу. Напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви таку гру, як Доктор Маріо, ще з консолі Dendy. Також тут є Hollow Knight, першу частину я не пам'ятаю, чи проходив, чи трошки грав, але впевнений, що на цьому свічі я її повністю пройду. І купа інших різноманітних ігор. Але потім у мене постало питання, як мені урізноманітнювати бібліотеку і завантажувати те, що мені хочеться. І тут у мене виявились проблеми. Nintendo Switch не хотів встановлювати ігри, а все через те, що тут була застаріла прошивка ще з 2023 року. Її ніхто не оновлював. Попередній власник мене попередив, що не можна підключатися до інтернету та оновлювати консоль. Я почав шукати інформацію на просторах інтернету, аж доки не натрапив на цю спільноту у Telegram. Там мені швидко та люб'язно допомогли вирішити цю проблему. Розповіли, як правильно встановлювати оновлення та чи можна підключатися до інтернету. До речі, у Telegram-спільноті дуже багато гайдів для новачків та й для користувачів, у яких Switch достатньо давно. Також у власника спільноти є свій сайт, який допоможе не тільки новачкам. Тут є інструкції, як прошити або чіпувати свій Switch. Але якщо ви боїтеся цим займатися самотужки, тут є опція замовити прошивку та чіпування свого свіча, а також відремонтувати свій Switch при пошкодженні будь-якої складності. Також ви можете придбати нові або вживані консолі. До речі, розробник оболонки чи програмного забезпечення, точно не знаю, як це назвати, під назвою Кефір є наш співвітчизник з України. Тому якщо ви хочете підтримати наших ентузіастів, QR-код на банку Моно на екрані. Я теж долучився до підтримки цього проекту. Ну і після успішного оновлення нам знадобиться ноутбук і сам Switch. Підключаємо кабель до ноутбука. Я використовую MacBook, але краще використовуйте пристрої на системі Windows для усунення можливих помилок. У меню Switch переходимо в застосунок Homebrew. Далі обираємо DB Installer та переходимо до пункту Run MTP Responder. Як ми бачимо, наш ноутбук відкрив файлову систему нашої флешки. Обираємо папку з цифрою 5 і сюди нам треба перемістити файли гри. І ось вся інформація відображається на комп'ютері, а також дублюється повністю на екран нашого свіча з точним часом до завершення установки. До речі, щодо звуку. Так звучить Switch Lite. Доволі таки непоганий звук для портативки.
Я тебе врятував, І гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається.
Я вже встановив сюди STALKER: Тінь Чорнобиля, щоб перевірити продуктивність. Звичайно, вона йде бездоганно, і це дуже круто, що на такій маленькій портативці вона запускається. Тим більше, що це Enhanced Edition. Але що стосовно тексту, він замаленький. Беріть з собою лупу. Стосовно керування, все зручно, але накладки на стійки не завадять для більш комфортної гри. Також я встановив сюди Hollow Knight: Silksong. Це відносно нова гра, яка вийшла близько 2 тижнів назад, і вона теж тут себе чудово почуває. Тому, друзі, Nintendo Switch Lite у 25-му році та ще й за 3,5 тисячі гривень, прошита з таким комплектом, це просто MUST HAVE для кожного, хто полюбляє портативний геймінг. Немає різниці, чи ви будете грати на ньому в дорозі, чи просто вдома як додаткова консоль. Наприклад, деякі казуальні ігри я не хочу встановлювати на свій Steam Deck, по причині, що він достатньо громісткий. Хоча я вже за роки використання і звик до нього, але Switch Lite ідеально підходить під такі задачі. Напишіть у коментарях, як вам така знахідка, чи хочете ви собі Switch Lite, або, можливо, вже маєте. І що думаєте з приводу чіпування? Хотіли б мати собі такий універсальний комбайн, чи краще грати в офіційну версію? Дякую всім за підтримку, бережіть себе, слава Україні!